Друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. На іншому кінці світу, в Пекіні, вчора прийнято рішення, яке з плином часу може змінити економіку і навіть геополітичний розклад сил на світовій арені. І рішення це не про митні тарифи, як ви могли подумати на фоні торговельної війни, яка розгорілась між Америкою та Китаєм. Ні. Торгівельна війна, митні тарифи, ведмежа дипломатія Дональда Трампа тут не до чого. Розповім вам, що трапилося. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз, прокоментуйте, що ви думаєте про цю ситуацію і про те, що в цьому контексті робити Україні. І ми починаємо. Міська комісія з освіти Пекіну оголосила амбітний план запровадження курсів навчання штучному інтелекту для учнів всіх початкових і середніх шкіл вже з 1 серпня цього року. І це не просто освітня ініціатива, це стратегічний крок для того, щоб вивести Китай на вершину глобального домінування в штучному інтелекті. І це викликає як захват, так і пильну увагу, і навіть занепокоєння по всьому світу. Ми з вами говорили, що штучний інтелект – це нова, найважливіша інфраструктура для наступного етапу технологічної революції і економічного розвитку. Як колись завдяки промисловій революції в кінці 1800-х років наш світ змінився до невпізнаваності, так сьогодні штучний інтелект обіцяє трансформувати суспільство, економіку, технології, все, що нас оточує. Як тут не пригадати слова Нельсона Мандели, що освіта – це найпотужніша зброя, якою можна змінити світ. Я, до речі, пригадую свою поїздку до Китаю десь з десяток років тому, і один з моментів, який мене особливо вразив, це була книжкова крамниця, де діти читали, і робили це вони сидячи і навіть лежачи на полу, просто в книжковій крамниці. Їх було не відірвати від цього заняття. І це дійсно був дуже особливий досвід на контрасті з багатьма іншими країнами. Ця китайська освітня ініціатива передбачає щонайменше 8 годин навчань штучного інтелекту протягом навчального року. Це скромний, хтось скаже, але цілком реальний і дієвий крок, щоб вплітати передові технології в тканину молодих умів. Школи мають гнучкість пропонувати ці курси як або окремі предмети, або інтегрувати їх вже наявні програми, такі як інформаційні технології, наприклад, там наукові дисципліни, початкові і так далі, забезпечуючи плавне поєднання, інтеграцію, що спирається на вже знайомі, так би мовити, школярам основи.
Мета – виховати покоління, здатне рухати вперед сектор штучного інтелекту Китаю і китайську економіку. І цей сектор, він вже привернув міжнародну увагу завдяки в тому числі проривам, таким як зробила компанія DeepSeek своєю новою моделлю штучного інтелекту, яка вже конкурує з американськими гігантами і, ну, як стверджують, китайці використовують значно менше ресурсів. Цей крок є відповіддю на сміливу обіцянку всекитайських зборів народних представників підтримувати масштабні моделі штучного інтелекту і новітні технологічні системи для економічного розвитку. Реальна ілюстрація непохитної відданості Китаю лідерству в технологіях. І зверніть увагу, що це не якийсь там план, обіцянка, стратегія, це конкретне управлінське рішення, яке втілюється в життя тут і зараз. Амбіції Китаю в сфері штучного інтелекту не нові. Протягом років нація прагне першого місця в глобальній технологічній гонці. І 25-й рік вже вивів її на авансцену. Випуск DeepSeek на початку року оцієї нової моделі штучного інтелекту назвали знаковим моментом в історії. Хоча, чесно кажучи, там є багато прихованих фактів і факторів, про які я вам окремо розповідав. Так от, ця нова освітня ініціатива посилює нещодавню заяву міністра освіти Китаю Хуай Цзіньпеня під час законодавчої сесії, де він підкреслив трансформаційний потенціал штучного інтелекту для освіти. Він навіть натякнув на майбутню білу книгу про освіту в галузі штучного інтелекту у 2025 році, обіцяючи глибше знання про цю еволюційну стратегію. Що таке біла книга, white paper? Да? Тобто це коли якась країна замовляє мозковим центрам ретельне дослідження якоїсь теми для того, щоб не просто проаналізувати проблематику, а намітити конкретні шляхи вирішення тієї чи іншої задачі, досягнення тієї чи іншої мети. І оці мозкові центри, ці дослідники, практики, вчені, вони аналізують, а скільки буде коштувати кожен, скажімо, шлях досягнення, кожен сценарій, да? А що може піти не так, а які будуть ризики, а які є альтернативи, а який варіант краще обрати. Тобто white paper, біла книга – це вже такий доволі практичний механізм вирішення якоїсь амбітної задачі на рівні країни або індустрії. Так от, цей новий план використовує міцну екосистему Китаю, вже підкріплену галуззю штучного інтелекту вартістю близько 70 мільярдів доларів, яка складається з понад 4 тисяч компаній. І вони прагнуть зв'язати академічну підготовку і інновації, ну і, звісно, промисловість, тому що інновації завжди нерозривні від промисловості. Але чи це гросмейстерський хід, чи помилка, задають питання експерти. З одного боку, раннє введення такої освіти в галузі штучного інтелекту може розпалити хвилю молодих інноваторів. Академічні центри Пекіна, скажімо, як Пекінський університет або той же Цінхуа відомий, да, вони вже є потужними хабами в галузі штучного інтелекту з інвестиціями, такими як технологічний парк штучного інтелекту, скажімо, на 2 мільярди доларів в районі Ментугоу, і з їх масштабною співпрацею з технологічними гігантами, такими як, наприклад, Tencent, да? Тобто це одна з найбільших технологічних компаній Китаю. Проте наратив нової ініціативи, який просувається і такими джерелами, як Bloomberg і там, скажімо, Hindu Business Line, подає це як виважений план випередити США, які домінують з ринком штучного інтелекту на 146 мільярдів доларів у 2024 році. Критики, однак, сумніваються, чи достатньо 8 годин на рік для того, щоб конкурувати з розвиненою інфраструктурою та талантами Америки, особливо коли рівень безробіття серед молоді в Китаю за самими скромними оцінками перевищує 15%, викликаючи побоювання щодо витіснення робочих місць через автоматизацію, через штучний інтелект. На соціальних платформах з цього приводу панують змішані почуття. Дехто хвалить передбачливість Пекіна, закликаючи західні країни наслідувати цей приклад, тоді як інші вбачають в цьому відлуння минулих освітніх ризиків, наприклад, спеціалізовані школи для олімпійських атлетів. Однак під поверхнею криється така тектонічна напруга, жорсткий контроль Китаю над освітою та інноваціями може стримувати критичне мислення, необхідне для справжніх проривів, такі, які можуть визначати майбутнє технологій та економіки. Взагалі, оце питання креативності, творчості, яке вирішальне на довгу перспективу, очевидно, має кардинально різний контекст в демократіях і автократіях або навіть диктатурах. Лі Кван Ю, батько-засновник Сінгапура, про якого я вам неодноразово розповідав, висловлювався про це дуже відверто в своїй серії інтерв'ю про майбутнє Китаю, США, Індії. Я записував про це декілька відео для вас. Фокус китайського уряду на економічному зростанні, превалювання цього пріоритету над індивідуальною творчістю може обмежити довгостроковий вплив такої освітньої ініціативи, особливо якщо етичні виклики і питання конфіденційності не будуть повністю вирішені. Ця ініціатива – це не лише про заняття чи навчання. Все-таки це геополітичний хід на глобальній шахівниці. З огляду на просування США свого порядку денного в галузі штучного інтелекту і з огляду на зусилля Європи наздогнати, ставка Китаю на свою молодь може змінити глобальний технологічний ландшафт до 2030 року. Чи розпалить це вогонь інновацій, чи згасне він під тиском, скажімо, економічних проблем, етичних невирішених питань? Побачимо це лише згодом. Друзі, а як вважаєте ви, чи варто запровадити в Україні обов'язкове навчання використанню, а можливо і розробці моделей штучного інтелекту? Що про це говорить ваш досвід? Чи ви вже використовуєте штучний інтелект у вашій діяльності? Чи треба його запровадити в кожній школі для кожного школяра, щоб це вивчалось там на рівні з математикою, фізикою, хімією? Чи ви вважаєте, що ці знання є другорядними і зарано?
Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за увагу. Дякую за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. До зустрічі.